Остання вистава театрального сезону. Цьогоріч, попри війну, вінницькі постановники та актори презентували чотири прем'єри. Серед них і робота нового для міста режисера Євгена Карнауха. Вистава херсонського митця «Blackout» розповідає про відсутність світла у стосунках між батьками та підлітками, а не у домівках українців. Постановка з музикою сучасних гуртів, величезною кількістю пластики і танців торкається серця кожного.
Думаю, це буде близько багато кому, тому що у всіх є батьки або е, хтось, хто займається безпосередньо вашим вихованням, і не завжди вдається знайти спільну мову. Е, тобто це непорозуміння частіше за все виникає через те, що ми не говоримо напряму.
Готувалися до вистави півтора місяці. В основу роботи взяли п'єси відомого американського драматурга, із яким режисер співпрацює роками.
Ми взяли для роботи колаж п'єс Дона Нігро. Це казки, які між собою ніяким сюжетом історії не пов'язані. І крізь виставу іде сюжет постійних сталих персонажів матері і дитини, які між собою вирішують їх питання.
Молодий херсонський режисер – ковток свіжого повітря для Вінницького театру. Керівниця літературно-драматургічної частини театру імені Садовського зізнається, вінницькі митці приємно вражені роботою і сучасним баченням Євгена.
Нове бачення, нові перспективи. Він підібрав гарну команду. Він вже працював як режисер і в Дніпрі, ось, і в Херсоні. А ось зараз в Вінниці, так як він приїхав, переїхав сюди, до нашого театру, і ми втішені, що у нас є ось така гарна пара Карнаухів.
Прем'єра «Blackout» відбулась у театрі імені Садовського п'ятого і шостого липня на завершення театрального сезону, аби залишити приємний післясмак до наступного і ювілейного дев'яностого сезону.